Апеляційний суд з третього разу розпочав розгляд запобіжного заходу для водія «Мерседеса» Олександра Хілика, який жорстоко побив велосипедиста в Києві. Утім, рішення так і не ухвалив. Судді оголосили перерву. Чому? Олександра Бабіхіна розкаже.
Підозрюваного Олександра Хілика до зали суду заводить варта. Чоловік зараз у СІЗО, але не за жорстоке побиття, а за те, що після залишив велосипедиста без допомоги. У справі ж про заподіяння тяжких тілесних суд відправив Хілика під домашній нічний арешт. І саме це рішення оскаржує і прокуратура, і захист. Обвинувачення просить арешт.
Оскільки підозрюваний з місця вчинення кримінального правопорушення зник, не надавши допомогу потерпілому, який знаходився в небезпеці.
Адвокатка просить Хілика відпустити під особисте зобов'язання.
На виховання в нього двоє дітей, одна повнолітня донька, а друга неповнолітня дитина. Також суд повинен був врахувати те, що саме у Хілика Олександра Віталійовича є дружина, яка знаходиться на восьмому місяці вагітності.
Сам Олександр Хілик під час цього судового засідання вперше заявляє.
Я дуже шкодую про, що, про те, що сталося, ну, більше ніж шкодую. І за останні там шість днів мого життя я виніс дуже великий вирок. Я хочу працювати, співпрацювати зі слідством.
Під час слухання обидві сторони надають нові відеоматеріали. Колегія суддів бере паузу, щоб ознайомитися з доказами.
Колегія суддів має дослідити ці докази і в зв'язку з тим по справі буде об'явлено.
Ознайомитися, тому що ми не знаємо зміст, ми не можемо просто так з коліс його показати.
Ознайомитися.
Суперечка, яка переросла у побиття і зрештою судове засідання, сталася наприкінці вересня. На Подолі Олександр Хілик на «Мерседесі» заблокував велосмугу. Велосипедист Антон, який не міг проїхати, зробив йому зауваження. Олександр пішов у бій. Все зафіксували камери. На записах видно, Хілик кілька разів б'є опонента в голову, потім його непритомного відтягує на узбіччя і тікає. Постраждалий із важкими травмами донині у лікарні. За такі дії підозрюваному загрожує до восьми років ув'язнення. Та кримінальний кодекс передбачає також і більш м'яке покарання.
Оскільки зараз він винуватість свою не визнає, то відповідно немає підстав просити йому якусь міру покарання, яка є найнижчою. Тому ну, поки що це зарано, але його ставлення до вчиненого не дає змогу казати про те, що він шкодує.
Апеляційний суд повернеться до розгляду вже на початку наступного тижня. Олександра Бабіхіна, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.